Добрий день, діти! Погляньте, погляньте, що у мене є. А у мене є ось така гарна хустинка. Давайте її розглянемо. Подивіться, в куточках у мене намальовані квіточки. Одна квіточка, друга і третя. Дітки, подивіться, у квіточки серединка жовта і червоні пелюсточки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. А у цієї квіточки один, два, три. Давайте у цієї квіточки порахуємо пелюсточки. Один, два, три. А ще є хвиляста, хвиляста лінія і крапочки. Лінія зелена, а крапочки блакитні. Дітки, вам подобається моя хустинка? А скажіть, будь ласка, хустинка якого кольору? Так, біла. А давайте поглянемо, а якої ж форми моя хустинка? На яку геометричну фігуру схожа? Так, на трикутник. У неї три кута. Один, два, три. Три кута. Дітки, сьомого грудня ми будемо святкувати День хустинки. І тому я вам пропоную намалювати ось таку гарну хустинку. Спробуємо? І так, що потрібно нам для роботи? Нам потрібні фарби: зелена, червона, жовта і синя. Потрібна біла хустинка. Подивіться, я намалювала простим олівчиком такий же самий візерунок. Намітила собі, який я буду малювати орнамент. А ви знаєте, що таке орнамент? Орнамент – це коли повторюються декоративні елементи. А ще мені потрібен пензлик, серветочка та водичка в стакані і клейонка, клейонка, ось клейонка. І так, спочатку, дітки, я буду малювати, спочатку буду малювати серединки. Серединка у нас жовтого кольора. І так, спочатку я набираю жовту фарбу і буду малювати серединку.
В одному куті, в другому куті і в третьому куті. Зараз я покажу. Ось, подивіться, я намалювала серединки в одному куті, в другому куті і в третьому. Тепер треба промити пензлик і зайву водичку об серветочку прибрати. А тепер я буду набирати чер... у мене рожева фарба. Можна червону, рожеву, помаранчеву, яку забажаєте. Так, і буду прикладати, прикладати пензлик. Ось так. Так, ще. І третій, третя пелюсточка. Так, одна вже квіточка готова. Тепер я буду малювати, у мене трішки фарба серединки потекла. Так, тепер я буду малювати дру... пелюсточки на другій квіточці. Набираю і весь ворс притискаю пензлика, притискаю. Ось так. І друга вже квіточка готова. А тепер я буду малювати пелюсточки третьої квіточки. Так, один, два, три. Третя пелюсточка вже готова. Подивіться. Ось, вже готові мої квіточки. А тепер я буду малювати хвилясту лінію. Не забувайте промивати пензлик перед тим, як малювати іншим кольором. І так, я буду набирати синю фарбу і подивіться, ворсом я не сильно притискаючи, я малюю хвилясту лінію. У мене буде синя, ось така. Знову набираю синю фарбу і малюю хвилясту лінію.
Ось так. Ось знову у мене вийшла хвилька. І третю хвильку намалюю. Так, треба промити водичку, водичкою пензлик. Дітки, коли промити водичкою пензлик, треба прибирати зайву водичку о край стакана. І треба просушити пензлик об серветочку. Тепер я буду набирати зелену фарбу і буду малювати крапочки. Крапочки. Ось так. Одна. В хвильках будуть у мене невеличкі крапочки. Так, готова. Одна хвилька готова. Погляньте, будь ласка, ось такі крапочки невеличкі. Знову набираю зелену фарбу і буду в хвильках малювати крапочки. Діти, погляньте. Сьома прийшов подивитися, що ж я роблю. Так, все, моя робота вже готова. Погляньте, ось така у мене вийшла робота. Я вам пропоную дома з батьками відсвяткувати день, День хустки і намалювати ось такі гарні хустинки. І не забувайте присилати мені ваші світлини. До побачення, любі!